тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Boeing Field, Сіетл. Juan Trippe оглядає блискучий Boeing сімсот сім сто двадцять, перший серійний реактивний лайнер Америки. Чотири турбореактивні двигуни Pratt енд Whitney Джей Ті три Сі. Швидкість дев'ятсот шістдесят кілометрів на годину, дальність п'ять тисяч кілометрів. Від Нью-Йорка до Лондона сім годин замість чотирнадцяти на поршневих літаках. Тріпп звертається до Біла Аллена, президента Boeing. «Біле, мені потрібен літак, який перелетить Тихий океан без зупинок». сімсот сьомий так не зможе, Хуане. Тоді зробіть той, який зможе. Так народжується сімсот сім триста двадцять Intercontinental, збільшений запас палива, дальність понад десять тисяч кілометрів. Pan Am замовляє двадцять літаків на двісті вісімдесят мільйонів доларів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Boeing сімсот сім Pan Am виконав перший безпосадковий транстихоокеанський рейс із Сан-Франциско до Токіо вісім тисяч п'ятсот дев'яносто кілометрів. А за кілька місяців саме сімсот сьомий Pan Am Clipper Америка доставив президента Ейзенгауера у світове турне. Це був перший в історії політ президента США на реактивному літаку.